Всім привіт! Забрав сьогодні зранку посилку таку. Тільки що її відкрив, переглянув вміст. Вага посилки десь кілограма півтора. Причому е, тут вказано п'ятдесят грам. Ціна сто тридцять доларів, тут двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Отже, саме перше це є отакі от градусники, напевно, всі бачили. Минулого разу замовляв, то приходили в е, таких коробочках фірмових, тепер в пакетиках. Ну, нехай. Попросили друзі. Далі бачимо отака от красива коробка. Миш для комп'ютера. Щось в мене стара миш почала барахлити. Не нажимається ролик. Вирішив замовити собі отаку, вона тільки появилася. Пізніше попробую, як вона себе покаже в ділі. Ну і головне, що я замовляв, це планшет Ainol NOVO сім Venus. В такій от коробочці, також е, чехол для нього. Разом йде зарядка, O T G кабель, захисна плівка на чехол. О, перепрошую, це кабель для синхронізації з комп'ютером, це O T G кабель. От такий от перехідник. Хитається одна ножка, все, більше нічого нема. Так. Планшет Ainol NOVO сім Venus. З моменту, як я замовив, до теперішнього дня він став дешевший приблизно на п'ять доларів. Така от упаковка знімається, дуже гарно виглядає. Тут тільки напис, ззаді якісь китайські різні ієрогліфи. Так, попросив, щоб краще запакували, от вони такі поклали вкладки. І тут ще дві. Через це якраз і кабель не, не в коробці, а ззовні, тому що запакували. Так, значить в комплекті ще якийсь такий талончик. Далі це, напевно, гарантійний на китайському. І інструкція теж все на китайському. Ну, але тут, о, між іншим, намальовані наушники. Тут наушників нема. Так, ну, менше з тим.
Так, подивимося планшет. От такий от планшет. В крапочку, тобто це версія Full, не Lite. Веб-камера сім дюймів, знизу Ainol, плівка. От такий от трошки, трошки скрипучий. Камера. Е, перепрошую, камера. Якщо не помиляюсь, два мегапікселі. Якщо його так тримати, то справа це є вихід на зарядку, на наушники, міні ейч ді ем ай, це по ходу мікро, чи міні, чи мікро ю ес бі, вихід для карти пам'яті та мікрофон. Так, зараз трошки. Так. Зверху кнопки вімкнення, гучність і, і додому. Давайте спробуємо включити. Так, логотип Ainol. Тут десь на коробці не видно. Тут є написано, що є версія на вісім, шістнадцять, тридцять два. Це версія на шістнадцять гігабайт. ді ді ар три, один гігабайт оперативки, чотирьохядерний е, процесор з частотою один і п'ять. О, включився. І так. Включився, це вже добре. Так, можливо, трошки буду тупити. Верс-, е, як би сказати, не працював ніколи з Android, але екран класний. Екран класний, настройки. Тут е, мова англійська стоїть по замовчуванню. Так, де... Ладно, потім розберемося. Суть в тому, що чехол, каже чехол, а між іншим, зараз приміримо, як чехол підійде до нього. Тут камера не стоїть щось. О. Так. Це є, це є чехол. Подивимося.
Так. Ну, на вигляд досить непогано. Отут такі от ієрогліфи. Я так думаю, що напевно це означає ainol. Так, отак він виглядає. Тут поролонова вставка. Так, входить гарно, зайшов. О, бачите? Виходи всі відкриті. Тобто це чехол спеціально для даного планшета, нічого тут не буде закривати, кнопки. Ну, трошки незручно, але нажати можна. От. Тут на магнітах тримається кришка. Ззаді динамік, камера відкрита. І от так можна його ставити і дивитися фільми. От так от. Є, що це щось пише. Не знаю, що це пише. Так, де би тут поміняти мову? Setting. Так. От, language. Англійська. Цікаво, чи є українська. Так, пішли різні. О, українська. Є, змінили мову на українську. Далі про пристрій. Версія чотири один один, версія ядра три крапка чотири крапка нуль плюс. Номер складання, тобто версія прошивки від двадцять восьмого нуль третього, версія перша, Ainol NOVO сім Venus. Так, що тут ще можна подивитися? Пам'ять. Тут щось не знаю, це, напевно, оперативка. Загальний простір тринадцять, тринадцять гігабайт з лишнім. Wi-Fi. Не знаю, чи тут знайде. В принципі, якісь мережі знайшло. Безпека немає, скасувати.
Так, це щось не в курсі, що це. Обана, щось запустилося. Оп! Ага. Чуть камера не впала. Так. Зараз вибачаюсь. Екстремальні умови зйомки. Так, зараз ми поставимо. Так. Я собі присяду. Так, це щось, я не знаю, що це за програма. М-м-м. Так. Навіть купляв магазин тінідіал. Є якась програмка. Тут. Ну, в процесі розберемося. Так. Цікаво, що буде подивитися на миш. Ну, пізніше зроблю детальніший огляд. Дякую.